Я любив таку научну трошки фантастику. Але в мене була істерика, коли ми приїхали в Бориспіль, і, значить, мені треба сідати на літак, і при тому я з дівчатами летів. І в мене істерика, просто паніка, що я нікуди не полечу, залишаюсь в Києві і летіть без мене. <clears throat> І вони такі кажуть: ми зараз підемо в аптеку. Пішли в аптеку а, і принесли вісім таблеток заспокійливого. Я їх випив, ці вісім таблеток, я не пам'ятаю вже там два види заспокійливого. І в мене мозок, як ви розумієте, відключився. І я пішов в літак. В літаках ще тоді щось там їжу якусь давали, навіть алкоголь там, трошки пива випити чи вина якогось. Я тоді взяв пива нуль тридцять три, випив і відключився одразу. Тобто ми тільки злетіли, <clears throat> потім почали кормити, це все робити. І все, я одразу відключився. Прокинувся вже, коли мене тормошили і казали: Діма, прокидайся, ми вже в аеропорту, треба виходити з літака, то ми вже останні. А я вже там хропів на весь літак. Ось така історія була першого перельоту. Тобто дуже страшно було, але, але запам'ятається на все життя. Потім назад я вже летів, ну вже було більш, більш цікаво і, і не так страшно. Ну а зараз я вже до літаків відношусь як до маршруток. Тобто ніякого страху немає. Мені навіть це прикольно, це кайфово, можна познімати якісь там хмари, якісь пейзажі з літака.